Сьогодні хочу проінформувати про один із таких видів державної допомоги, як пакунок малюка. Він у нас надається як в натуральному вигляді, тобто це така коробочка, яка, якій є перелік дитячих речей, які необхідні для діток першого року народження. І також ще є ще такий вид допомоги, як компенсація одноразової натуральної допомоги пакунок малюка. Тобто кожна сім'я, в якій народилася дитина, може отримати або натуральну допомогу пакунок малюка при виписці з закладів охорони здоров'я. У разі, якщо сім'я не бажає отримувати цю одноразову натуральну допомогу пакунок малюка, тобто цю коробочку, як ми її так називаємо, то вона може отримати компенсацію. Проєкт цей у нас започаткований, і ця допомога з вересня дві тисячі вісімнадцятого року. Ми почали в області видавати одноразову натуральну допомогу пакунок малюка, а з двадцять першого року, з липня місяця, і започаткована виплата компенсації. Є відповідний порядок видачі цієї допомоги, він затверджений постановою Кабінету міністрів. Наказом відповідно Міністерства соціальної політики затверджено перелік товарів, які у нас входять до цього пакунку малюка. Це у нас тридцять п'ять позицій. Товарів більше, тому що якщо там бодіки, шкарпеточки, шапочки, їх може бути декілька різних розмірів, то і є товари, які там, якщо то ковдрочка, то там вона одна, якщо там килимок, він один. Тобто все це є, наказ Мінсоцполітики номер один Н від другого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Він у нас оновлений в минулому році. Оновлюється цей вміст пакунку малюка один раз на два роки. Щодо такої невеликої статистики, то у дві тисячі двадцять четвертому році в закладах охорони здоров'я і в управліннях соцзахисту, ну, де за необхідності, видано тисяча п'ятсот сімнадцять пакунків малюка. Уже з початку цього року, тобто січень місяць у нас закінчився, вже ми видали сто двадцять вісім таких пакунків малюка. Пакунками малюка в область у нас забезпечена на сто відсотків. У нас на сьогоднішній день є залишок в пологових відділеннях, в лікарнях тисяча сто тридцять один комплект. Ну, це, можливо, у нас інформація на вчорашній день, тому що виписка з пологового у нас здійснюється кожного дня. За бажанням сім'я може отримати або натуральну допомогу, або отримати компенсацію. Розмір цієї компенсації у нас складає три прожиткових мінімуми на дитину до шести, віком до шести років. Прожитковий мінімум у нас затверджується, е, державним бюджетом на відповідний рік. І от він складає на сьогоднішній день, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, це дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні на дитину віком від нуля до шести років. Тобто сама розмір цієї компенсації – це сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Щодо двадцять четвертого року, цю компенсацію ми виплатили на дві тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять дітей. В відсотках то Чомусь у нас в області більш популярна саме компенсація, чим натуральна допомога пакунок малюка. І в цьому році ми вже прийняли більше ніж сорок вісім заяв на виплату грошової компенсації. Є такий один малесенький нюансик, який, напевно, ну ви всі знаєте, що е, дія порядку, у нас порядок щодо компенсації виплати діяв по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто наразі на сьогоднішній день ті заяви, які у нас, це трохи більше сотні, прийняті у грудні місяці, вони ще не опрацьовані, оскільки термін дії порядку закінчився. Але буквально вчора урядом прийнято постанову за номером сто чотирнадцять, відповідно до якої у нас продовжена реалізація і виплата компенсації пакунку малюка. Тобто всі заяви, які у нас прийняті у грудні минулого року, прийняті вже на початку цього року, вони всі будуть опрацьовані найближчим часом і скерована на виплату. Передана інформація Державній службі у справах дітей України. Сформований буде список по всій Україні і піде виплата цієї компенсації. Кожна сім'я, в якій народжується дитинка, мають право також на отримання допомоги при народженні дитини. У нас затверджений є закон відповідний про державну допомогу сім'ям з дітьми. У нас є відповідно затверджений порядок виплати відповідною постановою Кабінету міністрів. І ця допомога, на жаль, у нас незмінна з дві тисячі чотирнадцятого року. Вона виплачується у сумі сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень, тобто десять тисяч триста двадцять гривень у нас виплачується одноразово. Сім'я звертається, вона отримує і по вісімсот шістдесят гривень щомісяця до досягнення дитиною трирічного віку. Ця допомога виплачується. Вона на сьогоднішній день це дві в одному, і до трьох років, як догляд до трьох років, і допомога при народженні дитини. За весь період, коли мама отримує цю допомогу, або батьком, теж батьки у нас теж є отримувачем такої допомоги, за них сплачується єдиний соціальний внесок. І от у минулому році у нас в області народилося три тисячі дев'ятсот тридцять вісім діток. Тому я ще хочу звернутися до наших отримувачів допомоги компенсації пакунку малюка, повертаюся до неї. Не хвилюйтеся, вся компенсація буде виплачена за всіми тими зверненнями, які відбулися в грудні місяці. Все це буде нараховано і виплачено найближчим часом. Постанова буквально, ну вона сьогодні вранці з'явилася на сайті Кабінету міністрів. Як тільки вона буде опублікована, вона набуває чинності, і наші управління соцзахисту зможуть провести цю роботу з виплати цієї компенсації.